тисяча дев'ятсот шістдесят третій рік. Рік краху Микити Хрущова. Краху радянської економіки. Будівництво комунізму відтягувалось на невизначений термін. Головна причина – екстенсивний характер радянської економіки. Коли намагалися наздогнати і перегнати Америку за рахунок розорення цілини, за рахунок збільшення посіву кукурудзи. За деякими даними, щоб купити білий хліб пшеничний, потрібна була довідка від лікаря. В результаті такого господарювання в тисяча дев'ятсот шістдесят третьому році було зібрано сто сім мільйонів тонн пшениці. Це рівень тисяча дев'ятсот сорокового року, який не задовольняв потреби Радянського Союзу тисяча дев'ятсот шістдесят третього року. І саме в цьому році Радянський Союз здійснює найбільшу закупівлю – три мільйона тонн зерна за кордоном. І накрилися нецензурними словами лозунг наздогнати та перегнати. А що з цілиною? Та нічого. двадцять відсотків земель перетворилися на солончаки. З тисячі семисот колгоспів нових залишилося тільки дев'яносто два. Та хто считатиме народні кошти? Можливо, аграрні експерименти стали однією з причин усунення Хрущова від влади і його відставки в тисяча дев'ятсот шістдесят четвертому році. У тисяча дев'ятсот шістдесят третьому році першим секретарем Ц К К П У стає Петро Юхимович Шелест. Неоднозначна постать в історії України. З одного боку дбав про економічні інтереси республіки, розвиток мови, намагався захищати шістдесятників, підтримував культурні ініціативи. З іншого – переконаний комуніст, виступав за придушення Празької весни, противник повернення кримських татар на історичну батьківщину. З одного боку автор книги «Україна наша радянська», а з іншого – за його перебування на посаді найбільша кількість арештів дисидентів. У тисяча дев'ятсот шістдесят третьому році генерал Петро Григоренко організовує спілку боротьби за відродження ленінізму, де поширює інформацію про реалії радянської дійсності, за що й був заарештований у тисяча дев'ятсот шістдесят четвертому році. тисяча дев'ятсот шістдесят третій рік – це рік неповернення, точка, межа Радянської імперії, поразка в Карибській кризі, продовольча криза, активізація дисидентів. Врятувати імперію міг тільки неосталінізм. Що й чекав Радянський Союз наступних десять років.